Колеги, я хочу повідомити, що сьогодні на базі нашого полігону Центру спеціальних операцій «Альфа» ми проводимо фінальне заняття з розгортання польового шпиталю, з надання першої допомоги під час е, вибуху, де отримало поранення дванадцять бійців українських. Значить, стабілізація їхньої ситуації здійснюється безпосередньо бійцями спецпідрозділу, потім вони доставляються в розгорнутий польовий шпиталь, і в цьому ж шпиталі навчені е, центром «Захист патріотів» е, волонтерами фахівці нашої військово-медичної служби надають першу медичну допомогу, щоб їх, щоб зберегти їхнє життя. Я дуже хочу подякувати сьогодні тут присутній пані Уляні Супрун, волонтерці, добровольцю і громадянину України, яка зробила, мабуть, неоціненний вклад в те, щоб навчити наших бійців, і не тільки спецпідрозділу, але й медиків з нашої військово-медичної служби оцим так необхідним навикам, тому що це врятує не одне життя не тільки співробітників спецпідрозділу «Альфа», але й будь-кого з тих бійців Міністерства оборони, Національної гвардії, які будуть в ту хвилину під час боєзіткнення і можуть отримати якісь травми. Хочу особливо відзначити те, що станом на сьогодні пройшли підготовку шістдесят п'ять наших інструкторів, що повністю наш весь центр громадську організацію «Захист патріотів» забезпечений аптечками європейського, зокрема натівського зразку. Індивідуальний захист є у кожного бійця «Альфи». І окрема подяка ще й за те, що саме завдяки Центру «Захист патріотів» ми ввели навіть в себе в академії курс навчальний для курсантів четвертого-п'ятого курсів з березня дві тисячі п'ятнадцятого року, вже рік, де проходить сорок вісім академічних годин, вони вивчають тактичну медицину. Пані Уляна, ще раз, щиро, щиро вам дякую за це, за цю велику роботу.
Дякую. Дякую. А, наша організація «Захист патріотів» розпочала свою діяльність ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року, де ми розпочали курси тактичної медицини і передання аптечки натівського стандарту. Навчили дуже багато бійців, більше двадцять п'ять тисяч у тих курсах і передали більше двадцять одну тисяч аптечок. А з часом ми побачили, що не лише потрібно навчити бійців самих, як надавати допомогу, а також і щоб підтримати їхнє життя до часу евакуації, бо з початку війни і далі продовжується, що евакуація дуже продовжена. То ми почали навчити, і хочу визначити, що ми почали з Альфою. Перші були наші курсанти, специфічний курс називається «Медик військ спеціального призначення», де ми навчаємо одного з кожної групи спецпризначенців, щоб бути їхнім медиком. Він вміє, як надавати підвищений рівень допомоги. А з часом побачили, що також і потрібно допомогти лікарям навчитися, як надавати допомогу в перших Дві години, коли вже постраждалий пацієнт прийде в госпіталь. Як його занесуть в госпіталь, є протоколи, які на Заході всі лікарі навчаються за три з половиною дня, переважно. І цей, цей, цей курс надають допомогу ем, тим постраждалим у травмі. В Україні ми розпочали шестиденний курс для військових лікарів. Чому шість днів? Перший день вони також проходять курс бійця-рятувальника, тактичну медицину, бо як бійці вони повинні також розуміти, як надавати допомогу під час бойових дій. А тоді п'ять днів наші інструктори, це є лікарі і парамедики із України, із Англії, із е, Сполучених Штатів, передають ті навички і протоколи, як надавати допомогу в перші дві години у госпіталі після травми. Хочу відзначити, що ми вже четвертий курс проводимо для силових структур в Україні, і ем, визначається ця група, що вони найкраще надають допомогу, найкраще написали екзамени, і ми дуже задоволені, як з ними співпрацювати. Думаємо, що це продовжиться. В наступному місяці ми також проводимо такий курс для прикордонників, а, а з часом тоді ми перейдемо для цивільних лікарів. Наші, наші лікарі е, приїхали в це місце, бо їм було сказано, що, можливо, будуть тут якісь поранені. То вони приїхали тут і мали годину, щоб організувати цей е, шпиталь імпровізований. Був вибух на полі, і вийшли на вулицю і побачили, що там багато поранених. Почали надавати допомогу, їх заносити тут е, в їхній госпіталь, а в той сам час привели, е, занесли двох поранених із нашої тактичної групи, яка займалася саме е, тою справою, що був вибух. Наших поранених передали лікарям, а тактична група вийшла назад, бо вони йдуть знищити а, цю частину там, де звідки е, артилерійський обстріл е, на наш госпіталь. Тепер повільно надаємо допомогу, вже евакуювали частину наших поранених і тепер чекаємо, чи будуть ще які інші поранені.
Я ще можна доповню, просто пані Уляна, хочу тільки доповнити, що ви розумієте, коли проводиться якась спецоперація і виходить наша група, так би мовити, на бойове завдання, то розгортається не тільки зв'язок, розгортається так само і необхідні медичні, так би мовити, ну, в даному випадку медичний госпіталь, якщо це цільова і серйозна спецоперація, з зачистки, з боротьби з Д Р Г або інші якісь заходи. І на перший погляд я хотів би ще сказати, що воно все схоже на великий мурашник, коли багато е, суєти, багато, здається, всього, але насправді от кожна група це складається з чотирьох літак-, з чотирьох лікарів. І всі вони знають, або з тих, хто надає допомогу, кожен з них знає свою роль і місце. І вони один одному мішають, вони грають оркестром. І це дуже важливо для от перших хвилин надання цієї допомоги. У нас